Привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я хочу вам розповісти, як я виводжу себе із стану нечитуна та які книги мені при цьому допомогли або допомагають. Про що я говорю, коли вживаю слово нечитун? Це для мене стан людини, яка любить читати, отримує задоволення від читання, раптом не хоче читати, не може, бере книги, намагається читати, відкладає їх, немає концентрації уваги, немає бажання читати, є навіть якась відраза до читання. Почнемо з найдієвішого, на мою думку, лайфхаку для мене – це купити нову книжечку. Але важливо, це має бути офлайн-книгарня, коли ви зайшли, взяли тільки одну єдину книгу, ось так берете її, несете додому і читаєте. Це для мене спрацювало вже не один раз. Наприклад, влітку 2024-го я була в стані застою, не хотіла читати, читала буквально по одній-дві книзі на місяць, що для мене не суттєво. Прикладом до першого лайфхаку може бути книга Ореста Осійчук «Абрикосова книгарня». Я зайшла до книгарні, змогла обирати з найдешевших, і з найдешевших я обирала за принципом, чи чула якісь відгуки. Про абрикосову книгарню відгуки чула, взяла її. Я прийшла, сіла і одразу почала її читати. При тому, що я не те, що була супер зацікавлена в цій книзі, але я вирішила все, ось у мене книга в руках, я її зараз візьму і почну читати. І дійсно я прочитала її за 2-3 дні, чи можна, напевно, навіть за 2. Швидко вчиталась, не відволікалась ні на що, і мені хотілося її читати, хотілося продовжувати читати, дізнаватися, що ж там далі. Хоча я не можу сказати, що це була супер якась там цікава книга. Ще одним прикладом ілюстрації до цього лайфхаку є те, що найкраще у 2024 році для мене стала книга Габріель Зевін «Завтра, завтра, завтра». У цьому відео десь тут буде нагадування. Я розповідаю про те, як я пішла за майонезом, а прийшла із найкращою книгою року. Отже, я прийшла додому, відклала майонез, сіла і почала читати «Завтра, завтра, завтра». Так само я вичиталась в книгу, я не відкладала її 2 чи 3 дні, скоріш за все, також 2 дні. Я швидко її прочитала і була дуже задоволена цим фактом, <laughs> що я купила оцю книжечку. Знов таки, так само, як абрикосова книгарня. Бо не було, знаєте, буває таке, коли у вас є захват від книги, ви її очікуєте, ви берете її читати. Це одна справа. А от абрикосова книгарня. «Завтра, завтра, завтра» я взагалі уникала пару років, бо вона була якась хайпова. Мені не хотілося її читати. Це книга про двох програмістів, Сейді та Сема, які вирішили створювати комп'ютерні ігри. Я читала це і думаю, ну мені не дуже це цікаво, але випадково, спонтанно купила цю книгу, вона стала для мене краще у 2024 році. До речі, абрикосова книгарня, вже розповідала вам про цю книгу, але, можливо, ще в цьому відео повторюсь по деяким книгам. Книга про хлопчика в українському селі чи містечку маленькому, який залишається без батьків і йде жити до своїх родичів. Як він там живе, знайомиться з іншими дітьми, він вже типу стає у багатій родині, а там є діти з бідних родин, з багатших родин. Ну, там така сімейна історія, де в кінці авторка трошки додала типу детективності, але воно там ніяк не заважає, ніяк не прикрашає, як на мене, книгу.
Ще одна книга, яка була найдешевшою в книгарні, <laughs> я її купила, але не тому, що знала відгуки, а тому, що побачила автора, це «Славетне життя Іджея Фікрі» від Габріель Завін. Я побачила цю книгу, я прочитала опис цієї книги. Книгарня, власник книгарні, старенький буркутун, який буде змінюватись під впливом дитини. Я таке взагалі не люблю, це для мене це кліше, спекуляція на темі книгарні книголюбів, я таке не люблю, <laughs> любовна лінія, але я її почала читати майже, от я вийшла з книгарні і вже там. Тому ця книга мені <laughs> зайшла, мені сподобалось. Не те, щоб я там не фиркала від тих кліше, які тут є, але вона мені допомогла зупинитись у цьому стані читання, отримати задоволення від нього і швидко взяти наступну книгу. Бо в виході з нечитуна мало прочитати одну книгу, треба, щоб ця книга ще допомогла вам далі. Після цієї книги, так, після цієї першої книги в нечитуні, щоб вам захотілося взяти другу. Тобто це отакий важливий <laughs> хід, що має бути не просто одну книгу прочитати, відкласти і знов нічого не читати, а саме вчитатись, так, втягнутися в читання. Що може допомогти, що спільного між цими книгами <laughs> «Абрикосова книгарня» і «Славетне життя Іджея Фікрі» – це те, що вони тоненькі. Мені не дуже подобаються тонкі книги, я не люблю їх, тому що, ну як так, я почала читати, вже хоп, вона закінчилась завтра чи післязавтра. Я люблю проживати історії з персонажами, люблю, щоб було багато психологічності, але коли в мене нечитун, короткі книги, тоненькі книги дуже навіть підходять, тому що я отак от читаю, читаю якийсь час, от 15 хвилиночок я почитала, але я вже бачу результат, я вже бачу, що ага, от, мені вже менше лишилось. І так от потрохи-потрохи це працює для мене. Тому я читаю тонкі книги саме в стані нечитуна, коли в мене немає настрою, коли в мене якась апатія, не знаю, депресивний стан. Я беру тоненькі книги і мені це допомагає вийти, точніше не вийти, а поринути в читання і потрохи-потрохи, наприклад, після «Абрикосової книгарні» я змогла взяти величезну книгу Елізабет Гілберт «Місто дівчат». Вона далеко, не хочу тягнутися до неї, але ну, на секундочку, тут у мене 200 сторінок, там 700, здається, якщо я не помиляюсь. До речі, про «Місто дівчат». «Місто дівчат» – це книга, яка допомогла підкріпити мій вихід із нечитуна завдяки тому, що вона є легкою книгою. В цій книзі Нью-Йорк описують, як молода дівчина починає своє самостійне життя без батьків в Нью-Йорку, нам показують таку богему театральну, певні перипетії якісь. Мені ця книга була легкою, плюс-мінус цікавою. Якось дуже легко вона мене прочитала, і от «Абрикосова книгарня» плюс «Місто дівчат» повністю мене вивели з нечитуна, мені далі хотілося читати, читати, читати. Тому наступний лайфхак буде про легкі книги. Коли в мене нечитун, я навіть не намагаюсь брати якісь важкі книги, там Дону Тарт якусь чи щось там, не знаю. Прям легкі-легкі, наприклад. Мені підняла настрій книга Бонні Гармус «Уроки хімії». Це книга, в якій є доволі важкі моменти, такі не найприємніші сцени, тому що це також книга, як і «Місто дівчат», про сильну незалежну жінку, яка намагається виживати в цьому світі важкому, в неї там ще вона науковиця. А вона працює в ті часи, коли це ще було дивно, напевно, або не так розповсюджено, щоб жінки займалися наукою. Отже, в цілому можна сказати, що це не дуже легка книга, але мені вона йшла легко, бо там є пес дуже розумний, там майже говорящий, там головна героїня, навколо неї певні події відбуваються. Наша хімікиня стає ведучою кулінарного шоу, і от її спілкування з режисером цього шоу, так певні жарти. Мені ця книга все одно була легкою і приємною. Тобто це таке було легке читання, яке мене втягнуло в себе, мені не хотілося відволікатись, і мені було приємно брати наступну книгу до читання. І ще хочу повернутися до славетного життя Еджея Фікрі. Мені подобаються книги, де можна щось виділити стікерами, де можна поговорити з автором, вклеїти якісь папірці. Тут у нас є персонаж, головний персонаж – це власник книгарні, і він постійно згадує про якісь книги. Я відмічала всі книги, які він згадував, щоб якщо я захочу колись взяти і собі замовити <laughs> якусь нову книжечку. Мені подобається, коли є якийсь інтерактив в книзі, мені хочеться продовжувати далі, хочеться читати, хочеться дивитись, ой, що ж там, а де що ще відмічу тим стікером. Це також заманює мене в читання, так забирає от із цього стану апатії, і в мене просипається якийсь, не знаю, драйв, бажання читати. Тому лайфхак для тих, хто любить розбиратись в книгах, беріть книги, типу, я бачу, вас цікавить пітьма, де можна там повідмічати якісь відсилочки, познаходити і шукати ці відсилки. Беріть Джея Фікрі, якщо вам подобається відмічати якісь книги на майбутнє. Що в мене ще такого було, де прям я жовтолику я просто сперечалася з автором, я не можу нікому її радити, але також в мене там було багато стікерів, я відмічала моменти, де, боже, який жах, серйозно. Блиск. Якщо ви не боїтеся еротичної літератури, але вам буде цікаво відмічати синоніми на позначення статевих органів, можете також брати книгу «Блиск» і відмічати там, бо я он скільки не відмічала в блиску <laughs> різних синонімів. Це фентезі з еротичним підтекстом, тут такі грубі еротичні сцени, фентезі про золоту бранку, про царя Мідаса. Ну таке ну я скажу, мені було не найбанальніше, не найгірше фентезі, але от оцей момент з синонімами мене в цій книзі реально тримав, я її читала завдяки тому, що відмічала собі щось в ній. І було цікаво, скільки ж буде далі таких моментів. Наступний найбільший нечитун у мене був в лютому 2022 року, в кінці лютого. І до початку квітня цього ж року у мене був нечитун, я не могла нічого читати, у деяких людей він досі триває з початку повномасштабного вторгнення. Але я в квітні зрозуміла, що в мене немає мого дому, в мене немає моєї мови, в мене немає нічого мого. І ще й хобі моє в мене також забрали, читання, я не можу читати. Я вирішила з цим щось робити, і що я зробила? Я взяла аудіокнигу. Я не пам'ятаю, яким чином так вийшло, що я взяла книгу Джона Марса «Пасажири», я її ледь прослухала, мені вона не подобалась, але я слухала, інколи читала її електронну версію, інколи слухала, але оця аудіокнига допомогла мені знов подумати про те, що я можу читати. Те, що я брала електронну книгу і читала її тільки інколи, а не отак, от, знаєте, що засіла і читала. Те, що я читала її тільки потрошки і могла потім там зупинитись і піти в свої думки якісь, Це мені також допомогло повернути розуміння того, що не обов'язково сісти отак от читати 3 години. Ти можеш читати потрошки і так прочитати цілу книгу. Тому, якщо ви ніколи не слухали аудіокниги, спробуйте. Якщо ви слухали тільки раз, вам не сподобалось, але ви хочете, там у вас зараз нечитун, хочете почати читати, спробуйте ще раз. У нас є, що там у нас є Абук, Якабудзе, зараз можна слухати книги. У нас зараз вже виходять на інший рівень, на новий рівень озвучування книг виходить, чи як це назвати. Тому мені здається, що з кожним разом буде все краще і краще, і можна вже слухати аудіокниги українською мовою. Наступний лайфхак, чим мені допомогло те, що я прослухала аудіокнигу Джона Марса «Пасажири», тим, що я взяла його паперову книгу. Я не думала, що це буде. Точніше, не паперову, я взяла електронну книгу, але тим паче я взяла до рук його наступну книгу, це «Суджені». Я взяла читати «Суджені», і «Суджені» точно вивели мене з нечитуна. Вони просто... Це книга, я вже розповідала про неї 100-500 мільярдів разів. Це мій наступний лайфхак – читати трилери, читати якісь драйвові книги. «Суджені» Джона Марса – це книга трилер, де у нас є 5 персонажів, і кожна глава називається іменем персонажа і розповідає про нього. Тобто у нас є там кожні 5 глав виходить, у нас закривається лінія персонажів, починається далі знов. Кожна глава розповідає нам про певного персонажа, і ця глава закінчується на найцікавішому місці. Тобто ви читаєте, читаєте про цього персонажа, тут у вас обрубують на найцікавішому, і починається глава наступного персонажа. Глава другого персонажа так само закінчиться на найцікавішому місці, тому вам постійно цікаво читати цю книгу, вам постійно цікаво знати, що ж буде далі, і ви не можете зупинитись, читайте, читайте, читайте. І от таким чином мене заманили <laughs> назад у світ читання, назад в світ літератури. Я за це дуже вдячна Джону Марсу. Не пам'ятаю взагалі, як я дізналась про нього і його книги, але я дуже рада, що мені це реально допомогло вийти зі стану апатії, не знаю, чи зі стану депресії мене витягнуло, але я повернулася до свого улюбленого хобі – читання. Щоб закріпити цей стан читання, до речі, я використала легку книгу, як я казала в попередніх лайфхаках, і це були Бріджертони. Абсолютно легкий любовний роман, який я вирішила читати через те, що серіал тоді шумів, ще перший сезон «Герцог і я» прочитала книгу, і мені закріпився цей стан, я зрозуміла, боже, я можу читати, невже я знову читаю, і далі пішли, пішли книги. Щодо драйвових книг, що там ще в мене в драйвових книгах, давайте глянемо. Це не завжди мають бути трилери, наприклад, це можуть бути також <laughs> антиутопії. Голодні ігри підходять під лайфхак про тонкі книги, швидко читаються, і про драйвовість. Драйвово, швидко мені було прикольно почитати, відволіктись і втягнутися знов-таки в читання після стану застою. Тому голодні ігри — це для мене от входить в книги, які можуть вивести з нечитуна своїм драйвом, своєю швидкістю. Також голодні ігри реально допомогли мені знов повернутися до читання завдяки тому, що це трилогія. Я прочитала перші дві книги і чекала третю, вона там дуже довго мені йшла.
І я зупинилась, не могла нічого читати, знову така якась зимова депресія чи зимовий нечитун напав. І я зрозуміла, що треба щось робити, треба щось читати. В той момент мені вже прийшла «Переспівниця», третя і остання завершальна частина трилогії про голодні ігри, оскільки я розуміла, що я повернуся в світ персонажів, яких я знаю, дізнаю, що ж там сталося з Катніс, з її родиною там, чи друзями. Я вирішила, що так, я точно зараз це прочитаю, я не буду відволікатись, тому що в стані нечитуна я беру книги, я думаю, о, це мій там улюблений автор, чи я цю книгу дуже давно хотіла прочитати. Я беру, так відкриваю, читаю, читаю і думаю, ні, краще подивлюся Інстаграм, чи краще відволічусь, там, не знаю, поприбираю вдома. Тут такого не було. Я взяла книгу, я сіла, я її читала, буквально за півтора вечора я прочитала її і дуже цьому рада, мені сподобалось, я одразу взяла наступну книгу читати. Отак працює виведення з нечитуна, з стану апатії, нечитання, з якогось стану байдужості до книг. Улюблені історії, беріть, будь ласка, якщо ви читаєте серії, то беріть наступні книги серії, які ви там не прочитали, залишили, вони допомагають повернути зацікавленість до читання, як на мене. У мене так само було і з влітку, я казала, що коли був нечитун. Я дуже давно взимку і навесні прочитала «Жорстокого принца», підліткове фентезі, про яке я вже багато разів розповідала на каналі, про дівчинку, звичайну людську дівчинку, яку її відчим забрав чи перший чоловік її матері забрав у світ фейрі. І ось я прочитала першу книгу, в той же вечір купила другу, почала читати другу, і десь на все літо я зупинилась і не читала третю частину. У мене був нечитун, я сиділа, думала, що мені робити, що читати. Я взяла «Королеву порожнечі» і повернулась до читання, тому що це от стан того, що я серед своїх улюблених героїв в безпеці, ну, може, не улюблених, серед героїв, яких я знаю, я собі в безпеці, я можу тут з ними посидіти трошки. Мені це допомагає. <laughs> Наступний лайфхак, також один з моїх улюблених, це читання поза домом. Я знаю, що не всі це можуть, особливо взимку, але от восени, навесні читати в парку, це прям для мене, я обожнюю це. Влітку не завжди виходить, бо влітку жарко, але осіннє читання в парку – це для мене найулюбленіше, що може бути. Я би ніколи не прочитала якесь таке занудне оповідання Кінга «Вілла». Я купила добірку оповідань Кінга «Коли впаде темрява», і там <laughs> найперша оповідка була нудна, «Вілла», але я її дочитала, тому що я сиділа в осінньому парку, це шуршало це листя, якось це все додало мені атмосфери, і я дочитала її, і в мене залишились гарні <laughs> емоції, пов'язані з цим оповіданням. Також було і з книгою «Не будь Ніла Геймана, яку я кілька разів хотіла кинути, вона мені якось відбивала бажання читати, але через те, що я почала читати і в парку, в осінньому, з такою грязючкою і сірістю, і це додало до атмосферності книги ще плюс якихось, я не знаю, 3D емоцій, чи 4D можна назвати.
Я захотіла читати далі, закінчила цю книгу і читала книги далі в читання поза домом. Чому це гарно? Тому що вдома, як я сказала, хочеться подивитись телефон, зробити щось по дому, навіть просто полежати на дивані. Поза домом у вас такої можливості немає. Я люблю виходити на обід кудись, поїсти щось смачненького. Це буває не часто, але буває. І я в цей момент читаю обов'язково. У мене прям традиція є, там є 2 місця, куди я ходжу, Макдональдс, ну точніше 3 місяці Макдональдс, ще 2 кафешки, куди я інколи ходжу, і я там читаю. У мене прям є певні книги інколи, які я читаю тільки там. Буває таке, і мені це подобається, це допомагає просуватися в якихось книгах. Наприклад, так було з оповіддю служниці, яку я не хотіла читати, я насправді її не дочитала і таки закинула, але я взагалі 80% книги прочитала тільки завдяки тому, що я виходила в певне кафе і там їла і от продовжувала читати цю книгу. Тільки завдяки цьому. Читання поза домом, читання в обідню перерву, коли у вас є така обмежена кількість часу, коли у вас там тільки, наприклад, 20 хвилин є на те, щоб сісти почитати, то для мене це працює, тому що в мене вибір. Мені подивитись в телефоні, що я і так зроблю ввечері після роботи, чи мені почитати зараз. От зараз сісти ці 20 хвилин, просто відволіктись від всього, від думок про роботу. Просто я от сяду, почитаю і ніби як зі свіжою головою зможу війти в роботу, тому що я про неї не думала у перерву. Наступним лайфхаком буде те, що допомогло мені вийти з нечитуна от вже недавно, буквально 2 тижні тому. Я не хотіла читати абсолютно, але <laughs> я їхала в трамваї, я вирішила, що ну блін, зараз я буду їхати 15 хвилин, чому б не прочитати хоча б навіть одну сторінку, якщо я прочитаю і відкладу книгу, все одно краще, ніж нічого. Я отак їздила на трамваї декілька разів і читала спочатку 2 сторінки, потім вже 10 сторінок прочитала. Потім після трамваю мені хотілося ще дочитати, я йшла там ще трошки дочитувала, чи приходила на місце призначення і трошки дочитувала книгу. Пробуджувався інтерес до читання, цікаво було знати, що там буде з персонажами, причому це була книга, яку я дуже хотіла читати, це про продовження історії «Шістка воронів», Королівство шахраїв. Мені було дуже цікаво знати, що буде з персонажами, але оцей стан відрази до читання настільки мені не хотілося читати, що навіть її я не могла читати. Але я собі сказала, що ну по сторінці, по сторінці, потрошки я себе там не змушую, не пересилюю, просто по одній сторіночці спробуємо. <laughs> І я спробувала, і дійсно це спрацювало, я вчиталась в книгу і прочитала її. Так само, до речі, непоганий <laughs> лайфхак про книжкові клуби. Вступайте в книжкові клуби, їх зараз безліч, онлайн, офлайн, вони допомагають, ну, вони мотивують вас, насправді ви себе мотивуєте, але можна сказати, що книжковий клуб мотивує вас от за місяць обов'язково прочитати цю книгу, так, і ви там себе змушуєте, читаєте її. Це не дуже гарний лайфхак, бо все-таки ви себе змушуєте більше, але, будь ласка, вступайте в книжкові клуби. Завдяки книжковим клубам минулого року я прочитала плюс 5 чи плюс 6 книг, і от цього року я взяла Борг з минулого року, який я не прочитала в книжковому клубі. Там книга просто, я вам про неї розповім, це найгірша книга року. Але я хотіла її дочитати, бо мої друзі в книжковому клубі мучились з нею. Я вирішила, що я також домучаю її. І що я вам скажу? От я варила пельмені, поставила воду, думаю, добре, поки вода закипає, я почитаю книгу. Ну, яка різниця, все одно ж нічого не роблю. Стала по сторінці, по дві, отак от читала цю книгу і прочитала. Не те, щоб я дуже рада, насправді я рада, що я виконала, знаєте, цей борг, почуття виконала, що мої друзі мучились, і я відмучилась, все по справедливості. <laughs> А це також мені додало бажання читати далі, але тепер вже якусь нормальну книгу. Тому мій лайфхак, два лайфхаки в одному: книжкові клуби і хоча б по одній сторінці, по дві читайте і потрошки-потрошки ви війдете. Не ставте собі цю мету там 100 сторінок. Я знаю, що є там люди, які книгу за день читають. Ну не всі так можуть. Це нормально прочитати сторінку, дві, три, це краще, ніж нуль. Завжди пам'ятайте це. І на завершення скажу вам ще, це не зовсім вихід із нечитуна, але, можливо, комусь допоможе. Підліткові книги. Це входить в категорію легких книг. Підліткові книги, але вони небезпечні, бо можна в цей світ поринути і там сидіти, не такий ескапізм, заховатись в цьому підлітковому світі. Мені подобається, допомагає інколи, щоб відволіктись від всього, що є в думках, що є за вікном, навколо в світі. Взяти «Жорстокого принца», про якого я казала, підліткове фентезі, взяти «Локвуд і Ко», підліткові детективи, ну вони також, здається, фентезійні вважаються. А що там ще? «Голодні ігри» – це підліткове. Мені «Анатомія» просто історія про якусь дівчинку, яка мріяла стати лікарем і познайомилась із хлопцем, який краде трупи на кладовищі. Вона мені розпалила бажання читати далі. Хоча я не можу сказати, що це щось геніальне, це таке підліткова книга, там є кліше певні, але є і трошки там детективної історії. У січні 2024-му я її прочитала, і мені захотілося читати далі, продовжити знайомство з цією історією, прочитати «Безсмертя» і взагалі читати далі книги. Якось додало мені настрій на читання, тому що підліткова література, вона передбачувана, ти знаєш, що все буде добре, і в моменти нечитуна це може бути такою безпечною ковдрочкою, яка тебе закутає і дасть тобі можливість, окей, не стрибай одразу зі скали, так, в воду глибоко в якісь важкі книги, там, чи книги з поворотами сюжетними, як я люблю насправді. А от в моменти, коли мені не дуже прикольно, <laughs> коли не хочеться читати, я беру підліткові книги, і вони допомагають мені безпечно знов повернутися до читання. Я скажу вам, що не змушуйте себе читати. Якщо у вас аж фізичне відразу від читання, звичайно, не змушуйте себе, поступово слухайте аудіокниги, дивіться, не знаю, якісь фільми, екранізації, щоб потім вам зацікавила книга, якщо у вас таке буває, що ви після фільму готові почитати. Жалійте себе, давайте собі час, бережіть себе потрошки-потрошки, там, можливо, зменшуйте дозу читання, читайте не 8 книг, там, а 5, не 2, а одну. Не змушуйте себе, бережіть себе, любіть себе, турбуйтеся про себе. Я бажаю вам всього найкращого, а я пішла. Пока-пока.